Для дирегетна хору. На мім знаряді. Синів кореєвих. Псалом. Які любі оселі твої, господи савоте. Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жартівниках твоїх, Господи Савоте, царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоєм, вони будуть повіки хвалити тебе. Села, Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом і дощ раній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй. Боже яковів. Села. Щита наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'яха твоїх, аніж тисяча в іншому місці, я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожности. Бо сонце та щит Господь, Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте. Блаженна людина, що на тебе надіється.